Бути працівником дошкільного закладу – високе покликання і велика честь. Ця справа важлива і унікальна. Вона несе в собі добро і справедливість. Дитячий садок – це перший освітній заклад, який зустрічає дитину. І не дарма його вважають першою школою життя. Той фундамент, який закладається у дитині з раннього дитинства, слугує опорою і основою в подальшому житті. Виховання малечі на початку їхнього життєвого шляху – непросте завдання, але від його успішного вирішення залежить майже все наше майбутнє. Тому ми сьогодні хочемо привітати усіх працівників дошкільних закладів з їхнім професійним святом.
Цей день вітаємо від душі усі працюючих з дітьми. Бажаємо усім терпіння, ми вдячні вам за всі уміння.
За догляд за всіма дітьми вам щиро дякуємо ми. Ще зичимо вам всім любові і щоб всі були здорові.
Хай горе обходить вас стороною, щастя приходить легше рікою, хай кожен день до вас приходить радість і довго десь блукає старість, щоб ніколи не сталіли, а душою молоділи.
Шановні працівники закладу дошкільної освіти «Ялинка», дозвольте сьогодні привітати вас із професійним святом Днем працівника дошкільної освіти. Бажаємо вам мирного неба над нашими домівками, здоров'я, щастя, натхнення. Життя довело, що заклад – це не стіни, заклад – це не будівля, заклад – це професійний колектив, заклад – це щирі і талановиті діти, заклад – це відкриті і завжди готові підтримати наші батьки. В цей день бажаємо вам натхнення, миру, благополуччя. Скоро весна. Ми обов'язково зустрінемося. Зустрінемося, щоб почати все спочатку. Слава Україні!